Вітаю. Тема «Захищена старість». Молитва в старості. Псалом сімдесятий, дев'ятий вірш. Не кидай мене на час старості, коли зменшиться сила моя, не лиши ти мене. Жить життям так, щоб у старості всі органи злажено працювали, щоб не було збоїв. Отож, а воно правда, як тривога, то й до Бога, бо не хватає сил жити. Не кидай мене, старості, як почне зменшуватися сила моя. Зменшується сила, сила не тільки фізична зменшується. Ось на процес харчування теж потрібна ще не яка-небудь сила. Деякі органи тіла, системи, на які на протязі життя не звертали уваги, стали заявляти про свою неспроможність забезпечити тіло. Один автор пише: дивовижний організм в одну мить відмовився служити. Щось несподіване безповоротно скінчилось. Усвідомлення гірке, сумовите, невідворотнє. Пропала молодість, здоров'я, наступила пора хвороб і старіння. І далекий краєчок життя не такий вже, як виявилось, далекий. Неначе впала і розсипалась загата, що відгороджувала від старості і смерті, впала і відкрила очам те, що ховалось за нею, за нашою безтурботністю і невмирущою вірою у тривалість і тривкість молодості і здоров'я.
Я аж на старості став знайомитися з анатомією тіла людини. Болячками став знайомитися, як вони звуться. Десятки років прожив і не познайомився зі своїми органами, які забезпечують моє тіло. Знайшов всі органи після звершення Адамом і Євою гріха стали давати збій у функціонуванні тіла, стали мати термін дії, уязвимість. Гріхом з організмів забрано систему відновлювання сил, енергії. Органи системи нашого ж тіла стали ініціаторами себе з тілом, привели тіло до цього ж гріха. Вони хотіли, а тіло робило. Від того часу у кожному періоді життя щось зменшувано. Щось зменшило їх діяльність. Тяжко функціонувати нормальному тілу, воно вже має нову, не Божу, а гріховну природу. Бог передбачив страшну авантюру гріха і дав на землю людям Біблію. А Біблія попереджає, попереджає події, попереджає людину, попереджає людське тіло з гріховною природою, органи, системи, про страшні наслідки гріха, які викликають безсильність. Біблія попереджує, просить, допомагає вижити у цьому становищі, в яке ввів гріх. В писаннях Нового Заповіту Господь повідомляє, як грішному, жившому без віри, вийти в захищене спілкування для отримання сили, для підсилення органів тіла, а органи вже підсилять і тіло. Довідайся з Біблії, що Бог хоче від нас. Що Господь Ісус Христос зробив для цього нам особисто.
Ну, треба це все почитати, погодитися, прийняти до серця, полюбити Бога як батька, повірити у Господа Ісуса Христа як Спасителя, віддати себе повністю Господу у повне розпорядження, щоб Його досконала воля стала нашою волею. Ісаї сорок шість чотири. Я буду той самий до старості вашої і до сивини вас носитиму. Я вчинив, і я буду носити, я двигатиму і порятую. Ми бачимо, що тут сказано, що Господь придасть сили. І без Бога не до порога. У старості, да, це вже треба постійно молитися, питай, проси. На відміну від інших безпомічних допомог, які пропонуються в світі, Господь незмінно турбується за віруючих в Господа Ісуса Христа, християн, особливо стариків, не оставляє, підтримує в усіх обставинах життя. Ісаї сорок двадцять дев'ять пише: Він змученому дає силу, а безсилому міць. Але не для гріха. Мене одна людина попросила підсказати, бо там їй трошки боліло. Порадив, що це взяти. Бачу, мовчить. Ну, думаю, хто його знає, це таке рада. Всіда може боком вилазить. Проходить деякий час, ця людина каже, тебе ще його нема. О, кажу. То ти ж, кажу, як я тебе питав, ти казав, що воно тобі не помогло. Е, каже, то воно лічило і через то боліло. Я вже зараз випивати можу. Ну, кажу, це то да. Я кажу, що був знав, що ти лічишся для того, щоб випивати, я б тобі не підсказав.
Ну це, знаєте, є розмова. Але дійсно, для чого тобі те здоров'я? Чи для того, щоб славити Бога? Чи для того, щоб ще продовжувати? Або ще й новий починати гріх? Ісаї сорок тридцять сказано так. Ісаї сорок тридцять. Помучаться хлопці, потомляться. І юнаки споткнуться, спітнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли. Будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Бог не стомлюється, діє в інтересах віруючих у нього людей. Чистосердечних, молящихся, віруючих християн Бог благословляє силою, здоров'ям при життєвих випробуваннях. І оставав багато в Писанні, оставлено місць для підбадьорення нас, стариків, Псалом сорок перший, дев'ять. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною. Молитва до Бога мого життя. Молитва. Але молитва повинна бути в ім'я Ісуса Христа. Це, і ця молитва в ім'я Ісуса Христа – це духовне святе чудо, яким проникаєш, зв'язуєшся, входиш в духовно святу сферу для отримання допомоги. Часто користуюся цим. Слава Богу, що Бог є, що Він допомагає. Псалом тридцять шість, чотири. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить. Жди Господа мовчки, і на нього надійся. А такі поради.
А не в якій літературі. Це в Біблії, це в Слові Божому. Там і порада, там і допомога, там і підскаже, як лічить. І сам вникне туди, допоможе. Зранку встаньте і віддайте своє життя в розпорядження Богу. Боже, я віддаю своє життя сьогоднішній день, або навіть лучше всього цього часу, Твоє розпорядження, прибудь зо мною. І днем старайтеся жити свято. Якщо не знаєте, як жити свято, візьміть новий заповіт і там прочитайте. Про це мовчать. Мовчить газета, про це мовчить телебачення, про це мовчить радіо, про це мовчить інтернет. Як жити здоров'ям, як жити з Богом. Читайте. Так Бог сказав, кожний за себе. Читайте Євангелію, там ваше здоров'я, там допомога, там благословіння. І тоді почне діяти. Не кидай мене в час старості. Ви зранку встанете, і вам появиться думка, а ти сьогодні цього не їш, а їж те. Туди не йди, а йди те. Да? Це вже працює. Хай Бог допоможе. Слава йому. Амінь.